Тут розташовані симулятори, так, Володимир Аркадійович? Ви вже запустили?
Да, сейчас запущу.
Да? Симулятори управління літальними апаратами.
Давай, вот это насос, питание, все. И это дроссельная заслонка. Проверили по приборам. Вот у нас турбина низкого давления, турбина высокого давления. Вот у нас наши баки.
Мені було досить цікаво, як можна посадити і керувати літаком. Онлайн дуже не вистачає студентського життя, не вистачає спілкування в житті, почуття, що ти дійсно в університеті.
Робилося з нуля, і ми дуже горді тим, що робилося абсолютно нашими силами, за наш рахунок, я маю на увазі університетський, без залучення жодних сторонніх коштів, і силами наших співробітників допоміжних служб, саме там будівельників і таке інше. На сьогодні орієнтуємось так, щоб повернути в такому більш-менш зрозумілому форматі десь до 400 осіб.